Партнер програми Видавництво Навчальна книга Богдан найкращі книги В домі книги. Палки вітання всім шанувальникам високого прекрасного мистецтва слова на черговій зустрічі в Домі книги. І знову на нинішній програмі ми будемо знайомитися з цікавими та оригінальними виданнями, які вже стали для багатьох читачів улюбленими. Проте також познайомимося із зовсім новими книжками. А також нині пропоную вашій увазі розмову з відомим перекладачем, сходознавцем та письменником Романом Гамадою, і ви дізнаєтеся, що ж нового у творчому житті літератора. Однак спершу пропонуєте диційний. Огляд цікавинок видавництво навчальна книга Богдан. Тривають літні канікули, відомо, що це період, коли діти мають багато вільного часу, коли мають можливість досхочу набігатися, насміятися, і мають можливість радіти від такого прекрасного літа. Проте деякі дітки трішки сумують за школою. А пригадати про школу допоможе і книжка, яка називається Першокласні історії. Дещо іншою за тематикою є книжка, яка називається Прогоди бджілки має. Тому тепер всі охочі можуть ще раз дізнатися Натися і проконатися у тому наскільки цікавою та незвичною є ця бджілка. Однією з рис чи не кожної дитини є допитливість бажання дізнатися про все навколишнє у цьому процесі. Допоможуть також і відповідні видання. Вони називаються Родинне дерево, з чого все зроблено. Три П повторне використання, помірність переробка», чотири стихії, п'ять органів чуття та як хто ходить. Ну і серед літа ми можемо згадати про зиму, про її традиції, про її відомі свята. Назва цієї новинки найкраща, чи то найгірша у світі різдвяна вистава. З допомогою цієї книжки ми можемо поринути у такі захоплюючі пригоди наших закордонних друзів. А переконатися в тому, що дитинство найпрекрасніша пора нашого життя можна разом із книжкою, яка називається Казка моєго життя. Це відомий твір нашого краянина, талановитого письменника та громадського діяча Богдана Лепкого. І в цій книжці ми дізнаємося, яким прекрасним було дитинство Богдана Лепкого. У нашому житті дуже часто реальне межує з фантастичним, тобто надреальним. І в цьому чи не кожен з нас має можливість переконатися. І про це йдеться у збірці творів фантастичного змісту, яка називається Реальна мандрівка Олександра Левченка. Також над та де є міфи та легенди України. Вони настільки багаті, що ми цю книжку можемо читати із величезною цікавістю. І ця новинка називається Міфи та легенди давньої України її написав відомий. Дослідник української міфології Валерій Войтович. А про те, як українці сприймали та досі сприймають тварин, нам розповість Ліля Мусіхіна завдяки своїй книзі Звірослов, міфологема тваринного світу українців. Яким чином представлені рослини у міфах та легендах, нам розповість книжка із одноіменною назвою. Тут ми можемо дізнатися про найпоширеніші рослини, і також про походження їхніх назв. Протягом 2014 року. Шевченківська тематика є доволі актуальною, оскільки ми вшановуємо 200-ліття від дня народження нашого величного кобзаря. А, наприклад, дізнатися, наскільки Тарас Шевченко пов'язаний з музичним мистецтвом, нам допоможе видання Тарас Шевченко і музика. Про випування долею, про пов'язаність щасливого і горизвісного, про бажання жити і кохати. Про це все нам розповість роман про поневіряння остарбайтерів, який називається Вакації у Тангер Мюнде. Дуже часто приймати важливі життєві рішення нам допомагають коротенькі вислови філософського характеру або ж притчі. А прочитати різноманітні притчі на всякий лад і смак ми можемо завдяки відповідним виданням. Вони називаються притчі про досвід і винахідливість, притчі із злибен. Життя, притчі про мудрість і знання та притчі про диваків і дружбу. Ми, українці, повинні збагачувати своє знання про українську культуру та історію. І в цьому нам допоможе книжка Символи Українства, яку ми можемо також навіть подарувати іноземцям для того, аби споляризувати свою рідну культуру. Вдосконалювати духовний світ малого українця допоможе видання Мала і велика Україна в цьому виданні запропоновані твори духовної художньої тематики, які підготувала видатна дослідниця української обрядовості Марія Чумарна. Відомий письменник, перекладач та сходознавець Роман Гамада регулярно працює у сфері дослідження літератури сходу та над перекладами перскомовної літератури. А які нові видання з'явилися у творчі скарбниці митця? Пропоную дізнатися далі, пане Романе. Бачимо, що серія скарби сходу постійно поповнюється новими виданнями. Чергове видання це квітуча троянда. Будь ласка, трошки більше скажіть про це видання, з воно з'явилося і про що воно? Ну, я би хотів сказати буквально ще кілька слів про предісторію цієї китучої троянди. Оця серія Скарби Сходу вже на сьогодні налічує, це вже 15-та книга. От. Вже вийшло дуже багато цікавих речей. І основний наголос акцент на тому, що в цій серії всі речі, які публікуються, вони публікуються українською мовою вперше. Публікуються однозначно з оригіналів, з перських оригіналів, з арабських з оригіналів. Тобто це, по суті, підхід академічний. Це в повному сенсі академічний підхід, тому що ми беремо тільки дуже хороші тексти, критичні видання. А якщо немає критичних видань, то перекладаємо з рукописів, як в даному разі, і з такого одного унікального хорошого рукопису є перекладена оця книга. О. Ці серії вже вийшли. Анекдоти про Молона Средина, е, вийшла антологія перського гумору. Це взагалі унікальна річ, бо маса різних антологій, антологія прози, постома атології поезії. От. А що була антологія гумору, то я такого щось не можу навіть і пригадати, чи воно існує реально у природі, чи українською мовою, чи російською, чи якою будь-якою взагалі. Мені здається, що навіть самому Ірані немає антології перського гумору. Це унікальна книга. Е, Антологія Перського мору це плід 20-річної праці моєї. Вийшла така ж дуже хороша книга Алі Сафі, це 1533 рік. Книга була написана на території сучасного Афганістану, але це тоді був Іран класичний. Тобто, коли ми будемо говорити про перську літературу, про історію Ірану, про культуру і про цю книгу конкретно. Це надзвичайно складні речі, і то треба знати добре і історію, треба знати і літературу, і мову, і різні варіанти мови, і діалекти. Що стосується цієї книги, то вона, цей сам рукопис був переписаний в Індії. Чому в Індії? Ну, відомо, що Індія 17 століття це розквіт епохи, династії великих моголів. Моголи були абсолютно персомовними, і власне ця мусульманська Індія, вона однозначно підпала під вплив перської культури, мови, літератури. І при багатьох шахах, правителях е, особливо при Акбарі І, витворився особливий стиль у мистецтві, в архітектурі. Це ми бачимо в сучасній Індії. Так, це Центральна Індія, Північна і Північна Західна Індія, Делі, Лагнау. От. Чому з рукопису? Бо... Перекладаючи середньовічну перську прозу, анонімну, то, звичайно, вона була тільки в рукописах, але не в багатьох. І тут така особливість така. Авторська література переписувалася дуже активно. Сотні рукописів Гафіза, Омара Хаяма, Саді Чураського. І інші класики, бо це ж класики, це поезія. Поезія користувалася величезним успіхом. От, вона була дуже популярною, і престижною. А все, що було поза поезією, зокрема проза, а, а як в даному випадку е проза народна, це народна література, то вона існувала в кількох рукописах і вона це по суті е конспекти фольклористів і оповідачів. У нас теж таке було. У нас в Україні теж були такі оповідачі, які... Розказували казки, легенди, які записували собі це в зошити, і ті зошити переписувалися, скажімо, від покоління до покоління. Оце, власне, є такого виду і типу література. Киту Четурянда. Чому киту чотиринда? Там дуже багато є різних повістей, оповідань, казок, легенд, зокрема легенда про чорну-білу звійки. Але моїй дружині Наталі страшенно подобається оця казка Киту Чатроянда, і я вирішив що якщо і так подобається, то нехай ця книга так і називається. Це, по суті, назва моєї дружини. Звичайно, наступне ваше питання я передбачаю, а які ще видання будуть виходити в цій серії, готуватися до другу. Плани, звичайно, далекоглядні, але вони активно опрацьовуються, обґрунтовані. Наступного року, мабуть, вже вийде друком Тисяча і одна ніч. Перший український переклад «1001 ночі українською мовою виконаний в 1903 році, тобто вийшов у Львові перший том в 1903 році, а четвертий том вийшов в 1913 році. Вийшло тільки чотири томи, чому далі не продовжилася робота. Ну, звичайно, 1914 рік це подія трагічна, це вже Перша світова війна. І ніхто вже не міг продовжувати ці роботи. Хто переклав? Переклав Михайло Лозинський і Степан Дольницький. Фігури не дуже популярні були, не дуже відомі, і вони тільки тепер з'являються у Вікіпедії і про них тепер вже трішечки говорять. Чому тепер говорять? Тому що у них дати смерті приблизно 37-м роком позначаються. Чому ми так говоримо про цю книгу Тисяча одна у перекладі власне цих двох літераторів Галицьких. Тому що вони не знали арабської мови. Арабської мови, тоді, звичайно, хто не знав Ні Галачинініні в Україні крім Атанала Кримського. І цей переклад був виконаний з німецького видання, дуже хорошого Макса Генінга. Але чому ми знову ж таки так багато говоримо про цю книгу, яка вийде у нас? Тому що перший російський переклад Михаїла Сальє, Тисячі однієї ночі» з оригіналу, перший том вийшов у 1929 році. Тобто ми бачимо, що перший український переклад вийшов набагато раніше за цей знаменитий переклад Михаїла Салієв. І ще вже ведеться робота, вже залучені і львівські іраністи, і київські іраністи ведеться робота над антологією сучасної іранської поезії. Це унікальне видання буде з, усього, з усіх поглядів, тому що немає ні в росіян, ні в поляків, ні, ні, ні самих таджиків, в Віранці є така подібна антологія, яка в себе включає як 50 сучасних поетів. Це друга половина ХХ століття і аж до сьогодні. Ми окреслили коло поетів, це буде 25 поетів. Це цьому день ви будете більше як прикладач, чи як упорядник? Тут я буду більше все-таки як укладач і упорядник, бо все-таки з поезією в мене... І мені краще виходиться такі з прозою. Для кого контингенту читачів ці всі книги, зокрема, квіту Четуріянда, підходять, оскільки ви раніше сказали, що досить це таке цілісне, складне явище, працькомовна література. Чи зрозуміють читачі цей менталітет людей, про яких йдеться у цих книгах? Питання надзвичайно складне і цікаве. Оскільки ми сказали, що ця серія, по суті, академічна, але сам підхід академічний. Тобто дуже хороші тексти, критичні тексти. Тільки з оригіналів ми перекладаємо, тобто немає жодної мови, щоб десь скажімо, з якогось іншого там перекладу чи щось таке інше. Зокрема, іранські народні казки у моєму перекладі, які вийшли недавно, то 90% казок, які там представлені в цій збірці, вони не перекладені взагалі жодною мовою, зокрема російською і теж. Тобто Ніхто не скаже, скажімо, що от є присійські сказки. І ми яким чином їх повторили. Вони абсолютно е не повторюються. І тобто, це вперше. Чим ця серія здимнила, тому що це все вперше е пропонується українському читачеві. Чи він буде це розуміти, цей читач? Звичайно, буде розуміти. Ми намагаємося, звичайно, донести те, що йому буде подобатися, що він е прийматиме органічно, нормально, і цілісно. Як виглядає ця робота перекладача? Можливо, ви використовуєте словники чи якісь інтернет-перекладачі? Звичайно, перекладати з арабської мови, чи як я в даному випадку перекладаю з перської, це не те, що з польської перекладати. Я тут зовсім не хочу применшити старань, зусиль і уміння і знання мови перекладачів з польської чи з чеської, але це абсолютно відмінні речі, тому що, щоб перекладати з перської мови, це ж... Іран середньовічний, це вже мусульманський Іран, це вже від IX століття аж до 16-го і далі, в Індії до XVIII століття. Це такий простір. Різні почерки, різні стилі, різні напрями, різні діалектні особливості. Ну, Зокрема, перекладаючи цю книгу з перської мови, звичайно, доводилося заглядати і до словників мови урду і часткової гінді. Тому що не може такого не бути, щоб не були представлені в цьому рукописі діалектні особливості чи місцеві особливості перської мови. Літо це період відпусток та канікул, і тому я бажаю вам, любі читачі, використати цей час для знайомства з новими книгами або ж для перечитання улюблених книг. Усіх вам благ і до наступної зустрічі в домі книги. Партнер програми видавництво Навчальна книга Богдан. Найкращі книги в Домі книги.